Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись із робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». А вони пішли, знову вийшовши, близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». І ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо притчу, яку, напевно, дуже добре знаємо, але для того ми її перечитуємо, читаємо, намагаємося зрозуміти Боже Слово, щоб ним жити. Тому що з кожної притчі, з кожної ситуації, з кожного фрагменту Євангелія для нас є навчання, яке зараз нам може допомогти. В цій ситуації пригадаємо собі такі базові речі, що тут означає. Отож, приходить господар виноградника і наймає на день роботи, так звані поденники. Тобто не наймається їх там, що, от, скажімо, потрібно обробити весь виноградник, чи не наймається на якийсь там період, там, скажімо, не знаю, місяць, два тижні, поки збирається врожай. А кожного дня набираються нові люди. Хто набрав, той набрав, кого взяли, того взяли. Це перша річ, яку потрібно зрозуміти. Друга річ. В тому часі була така грошова винагорода. Один динарій за день фізичної роботи. Причому ми підтвердження цьому бачимо в інших фрагментах. Ну, скажімо, тоді, коли прийшла жінка, розбила пляшечку, алабастрову пляшечку і вилила олійку на ноги Ісусу і почала втирати ту олійку, таким чином готуючи Ісуса фактично на похорон, бо під час похорону цього вже не було. Тоді Юда обурювався, що за таку суму можна там, там двісті чи навіть десь там під рік на таку-то суму можна було там закупити такого-то, такого-то продуктів, щоб роздати бідним. Тобто в той час було так прийнято, тоді була така певна умова. Це друга справа. Третя справа, що коли ми читаємо про це о котрій годині, то теж можемо трошки збитися з пантелику, тому що в них цей час рахується не так, як в нас, але і в нас цей час почав рахуватися не так давно, так як він зараз рахується, що доба починається від дванадцятої ночі. Раніше так чисто традиційно чи по-народному кажеться, що день починається тоді, коли світає. Ну, так воно було прийнято і в євреїв, що коли світало о шостій годині нашій, а їхня це була перша година дня. І, відповідно, потім, коли ми там по всьому тексту читаємо, коли там приходив там о третій годині, це наша дев'ята ранку, потім приходив о шостій годині дня, це наша дванадцята дня, потім прийшов о дев'ятій годині, це наша п'ятнадцята, і об одинадцятій ті, які прийшли останні на одну лише годину роботи, це ті, які прийшли о сімнадцятій годині, тому що о вісімнадцятій в тих краях вже більш-менш починає смеркатися, тобто це вже кінець робочого дня. Їхній день світловий відрізняється від нашого, ну, якби така дрібничка, але варто на це звернути увагу, коли ми читаємо євангельські тексти, де описується саме пора дня доби.
Це одні справи, чисто такого формального характеру. Далі тут Ісус розповідає ситуацію, з якою могли стикатися і його слухачі, і апостоли, і всі інші люди, тому що таким чином тоді функціонувало суспільство, були ці поденники. І з цими поденниками господар домовляється саме про динарій, і це проговорюється. Тобто, якби це не було проговорено, а було тільки на кінці притчі, ця притча теж би нічого не втратила, тому що в той час люди знали. Ну, є багато речей, які е, нам відомі. Е, далі. Чуємо тут опис усіх цих людей. Е, одні почали працювати там від шостої години зранку е, і до кінця, і останні вже. І тут е, суттю сьогоднішнього фрагменту є ось цей конфлікт між тими, які працювали фактично від самого ранку, тобто скільки, дванадцять годин, і тими, які працювали лише одну годину. Обурюються, тому що ми ж думали, що ми отримаємо більше, і господар їм каже, ну, хіба мені не можна зробити з моїм те, що я хочу? Я хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі, хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Е, так, Господь Бог вирішує, що він буде робити. Е, Він вирішує, йому вирішувати, не нам з вами. Е, Натомість подивіться, що з цього тексту може виникати. Е, Зрозуміло, що мова не про те, як вести свій бізнес. Тому що з точки зору ведення бізнесу, напевно, ця модель була би дуже непедагогічною, напевно, що. Хоча, дивіться, якщо пошукати якесь теж раціональне зерно в такому підході, то дивіться, можливо, ті люди, які працювали вже одинадцять годин весь день, можливо, вони вже були втомлені, можливо, толку з їхньої праці вже було вже насправді небагато. Можливо, ті, які прийшли і попрацювали годину, за ту одну годину зробили набагато більше роботи, ніж ті протягом всього часу. Ну, зрештою, ви дуже добре знаєте, як є різні люди, різні люди по-різному працюють. Є часом так, що хтось там нарікає, не знає, як підійти, довго збирається, а хтось прийшов, раз-два зробив те, що людина робила, насправді дуже довго. І то причому зробила, не знаю, там, тихенько, справно, що не треба було переробляти. Я думаю, ви таких історій знаєте дуже багато. Тут навіть зайве якісь там приклади наводити, так, навіть в самій мові десь воно там звучить, що хтось каже, що треба ходити на роботу, а хтось каже, що треба робити роботу. Так? Ну, от, <laughs> дві великих різниці. Є люди, які ходять на роботу, але роботи не роблять, тільки на неї ходять.
Подивімося, що тут мова не про те, як наймати працівників, і мова не про отримання самої винагороди в плані якоїсь там роботи, якогось бізнесу, мова про Небесне Царство. Ісус, розповідаючи цю притчу, намагається нам пояснити певні сенси. Цим сенсом є те, що Господь Бог кожній людині хоче дати рай. Цей один динарій – це символ якби такого квитка, потрапляння на, е, в небесні брами і як потрапити туди. Е, і тут є люди, які обурюються, як так, хтось отримав, а, а я теж отримав, а я мав би більше отримати. О, хтось там з побожної сім'ї, хтось там з діда-прадіда, а хтось тільки прийшов в церкву, і як це так, що ця людина, вона також вже в парафії, а ці нові, які прийшли, вони ще там нічого не знають, а яким правом вони прийшли, а чому вони прийшли. І так, якщо йдеться про традиційні парафії, то я зустрівся з кількома випадками, коли парафіяни, які десь там традиційно роками ходили, були незадоволені тим, що прийшли нові люди. І тут, я думаю, є такий дуже хороший матеріал для іспиту совісті, чи ми, як віруючі люди, зацікавлені в приході тих самих нових людей. Це в різних фрагментах, в різних євангеліях потрібно ставити собі це питання, тому що якщо ми не хочемо, щоб нові люди приходили, то це означає, що ну, щось з нами не гаразд, щось неправильно. Так не має бути. Не можемо ми не бажати комусь раю, не можемо ми не бажати комусь спасіння, не бажати комусь добра. Але подивимося ще на іншу сторону цієї справи. Ці робітники, які прийшли з самого ранку, сердяться на господаря і ведуть з ним суперечку. І тепер спробуємо подивитися на таку справу, що <clears throat> коли одна людина порівнює себе з іншою людиною чи з іншими людьми, це завжди є справа невдячна, тому що я не знаю обставин тієї людини, я не знаю, чому вона робила так, а не інакше. Я не знаю, чому саме є так. І коли Бог хоче її привести до спасіння, це його вибір, це його право, і з цього потрібно тішитися, а не навпаки сумувати. І тепер наведімо такий дуже простий приклад, коли, скажімо, людина приходить до сповіді. І під час цієї сповіді людина починає не так сповідатися, не так говорити про свої власні гріхи, як десь там між рядками, а інколи дуже сильно прямим текстом звучить, що ну я то, я, я то ще нічого. А оця людина, яка мене там спокусила до гріха, або яка, наприклад, робить таку і таку справу неправильно, або там думає неправильно, або каже неправильно, або розсуджує неправильно, або там, не знаю, якісь там завдання, роботу, ще там щось роздає неправильно. Оця людина погана. І насправді, ну, я то ну, просто прийшов посповідатися, бо так треба, але насправді я хороший, а поганий це той інший.
І, на превеликий жаль, таке явище може бути насправді. І це дуже сумне явище, тому що такій людині під час сповіді пояснити, що ну, ви зараз сповідаєтеся за себе, дуже складно. І спонукати таку людину до покаяння, до того, що потрібно знайти свої гріхи, щоб з них, з своїх гріхів виправитися, також дуже складно. Але може бути така ситуація, ну я так кажу, якби гіпотетично, що такий іспит совісті може бути не іспитом совісті, така сповідь може бути не сповіддю, а вишуковуванням гріхів не своїх, а чужих. На сповіді людина каже не про свої гріхи, а про чужі гріхи. Не я такий, життя таке, не я згрішив, мене до цього спонукали, мене до цього підвели. Різні слова, різні виправдання, різні варіанти цих самих виправдань. Ну і тут ми бачимо, що все зводиться до того самого, про що розповідається сьогодні. Е, інші люди дивляться на інших людей. І це не має ніякого виходу. Е, в цьому немає нічого конструктивного, тому що весь час людина буде незадоволена, що о, мені дали стільки, а комусь дали стільки. І тут, дивіться, заздрість переплітається дуже сильно із е, осудженням інших людей. І з цього доброго нічого не виникає. Сьогодні ми маємо День прапора. І крім того, що потрібно молитися за Україну, і ми з вами це робимо кожнісінький день, і під час служби, і під час коронки, і під час е, вечірнього розарію з вашими телефонними дзвінками, то я лише хотів би пригадати про те, що е, одне з пояснень, е, чому цей прапор виглядає саме так, а не інакше, е, є те, що блакитне або синє – це небо, мирне небо. Особливо зараз це актуально і дуже нам сильно відгукується в нашому серці. А жовте – це жито, якби таке пояснення, життя під е, мирним небом, мирне життя. Е, за що ми переживаємо, чого ми сильно хочемо і за що ми сильно е, молимося. Нехай всім нам Господь Бог дасть життя під мирним небом. Амінь.